Доброго дня, вітаю всіх на каналі Forest of Life. З приводу саморізів. Буває такий саморіз, буває такий саморіз. І вони е, відрізняються чим? Ну, в принципі, не чим, але оце, бачите, від шляпки до різьби є відстань. Бачите, на цьому саморізі відстань десь два сантиметри, а на цьому сантиметр. А є саморізи, зараз покажу, ось такі. Тут немає зовсім під шляпкою місця, без різьби. Він повністю з різьбою, бачите? Тобто нам для того, щоб прикрутити оцей багет такий дерев'яний, дошку таку до нашого маврлату, та без різниці куди можна крутити що завгодно, навіть стілець, коли робите, ножку прикручуєте там, то ось цей саморіз, який, бачите, він є повністю з різьбою, він у нас ножку може не дожати. І між ножкою стільця, там, наприклад, і стільцем буде, виходить, ножка хитатися, бо буде там проміжок. А оцей саморіз, який у нас має таку, бачите, відстань без різьби, він, виходить, дотисне цю ножку до стільця, і ножка не буде хитатися. Тобто вона буде вже плотно прикручена. Так само і в мене тут. Оця дошка, я її прикручую або такими саморізами, або саморізами чорними. Ні. Але в них, бачите, менше, менше тут місця. Але все одно ось дошка у мене двадцять п'ять міліметрів, і вона оцим чорним прикручується. Тобто і він її дожимає. А якщо я буду крутити оцим чорним, він менш міцний, але в нього, бачите, різьба повністю, і він її не дожме. Тобто він її не до, ну, він її прикрутить, але він її не притисне до поверхні, до якої ми її прикручуємо, цю дошку. От. А це саморіз. Оцей білий, котрий я вам показував, білий, це називається шуруп. Є такі жовті, також шурупи, і в них також оця юпочка є така, без різьби. От вони дотискають її плотно і проміжку немає.
От, то я прикручую отакими, які з юпочкою. І в мене дошка повністю прилягає плотно до стіни, до маверлату. От, отака порада. Так що користуйтесь, підписуйтесь на канал, буде ще багато цього всього цікавого та корисного. Всім дякую.